Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми поговоримо з тобою про здоров'я, тому що здоров'я – найдорожчий скарб людини. Коли я вранці йшла до дитячого садочка, по дорозі я зустріла, здогадайся кого. Впізнаєш, хто це? Так, це доктор Айболить. Він поспішав до нас на заняття, бо хоче дізнатися, чи всі діти вміють дбати про своє здоров'я. Тому що восени стає холодніше і багато діток починають хворіти. Скажи, а ти вмієш дбати про своє здоров'я? Давай про це розкажемо доктору Айболиту. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись режиму дня, одягатися по погоді, їсти овочі та фрукти, тому що в них багато вітамінів, ходити на прогулянку, дихати свіжим повітрям, загартовуватися, часто мити руки, завжди посміхатися, займатися спортом, чистити зуби, доглядати за чистотою свого тіла, купатися. А ще ми знаємо прислів'я про здоров'я. Здоров'я не купиш. Без здоров'я немає щастя. Сонце, повітря і вода – наші кращі друзі. Вивчи ці прислів'я на пам'ять. Доктор Айболит приготував для тебе віршик. Послухай уважно. Віршик називається «Диво вітамін». От так диво вітамін. Круглий, наче апельсин. Проміння сонячне дає. Велика сила в ньому є. Здоров'я він дарує всім, усі товаришують з ним. Сили він дає дитині, тому приймайте вітаміни. В магазині продають як корисні, так і шкідливі продукти харчування. Зверни увагу, що шкідливі продукти харчування обведені червоним кольором. Що це? Це мівіна, сухарики, кока-кола, гамбургер, картопля фрі, хот-дог, чипси, кетчуп. А тепер давай назвемо корисні продукти. Вони обведені синім кольором. Що це? Це млинці, лимонний чай або сік, овочевий суп або борщ, сир, молоко, овочі та фрукти, м'ясні страви, мед.
Подивись уважно на картинку і назви мені тільки корисні продукти. Як ти гадаєш, що тут корисного? Так, корисне сік, апельсин і банан. Некорисними є гамбургер, шоколад та картопля фрі. Також дуже корисно вживати фруктово-ягідні та овочеві соки. Наприклад, яблучний сік з чого виготовляють? Так, з яблука. А морквяний сік? З моркви. А персиковий сік? З персика. А томатний сік? З томатів. Сподіваюсь, ти був сьогодні уважним. Отже, пропоную тобі дати відповідь на такі запитання. Які прислів'я ти знаєш про здоров'я? Для чого потрібно вживати вітаміни? Розкажи, як ти дбаєш про своє здоров'я. Доктору Айболиту час поспішати до своїх пацієнтів. Він вам всім бажає: будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, даруйте любов і турботу, цінуйте життя.